Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу Vibe to Crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про Taker Protocol, про цікавий проект, в якому ми можемо отримати дроп, при тому буквально за декілька кліків. Супер легкий проект для відпрацювання. Від нього не треба очікувати золоті гори в плані там тисячі доларів на, доларів на аккаунт. Це ну, реально звичайний делік, який там може дати двадцять, тридцять, п'ятдесят, там, сто доларів. Але затрат тут нуль. І затрат по часу приблизно <laughs> також нуль. Тому е, Taker – це протокол ліквідності, е, який допомагає вам займати кошти, надавати кошти в займ, який там зв'язаний з ен еф ті, з екосистемою біткоїна. Ну, в цілому це такий собі протокол ліквідності, DeFi проект, ну, можна назвати це якось так. З цікавого, вони отримали три мільйони доларів інвестицій, так, давненько вже, майже чотири роки назад. Але, ну, проект реально білдиться, працює, в нього є ще тестнет, але за нього не говорили, що будуть нагороди. При тому тестнет виглядає, ну, реально адекватно. Тобто, ну, є надія на те, що все-таки вони ці кошти не пропили, а, ну, вкладають далі в проект. Так як це закритий раунд, ще буде, скоріш за все, добір, так, тобто сума сумарна інвестицій може збільшитись. Тому тут поговоримо про те, як саме отримати дроп від Taker Protocol, при тому дроп підтверджений і токен також підтверджений. Для початку вам було б, звісно, непогано підписатися на мій телеграм-канал, в якому є куча новин, куча ідей, куча проєктів, як заробити в крипті без вкладень, з мінімальними вкладеннями, роздачі, тобто куча інформації про те, що можна робити в крипті. В описі буде під відео посилання, тому бажано перейдіть і підпишіться, там багато корисного. І так, ми переходимо на сайт Taker протокола. Виглядає він ось так. Все, що нам потрібно буде зробити, це приконектити наш гаманець. В моєму випадку це O K X Wallet. Ми, ми е, заходимо в наш гаманець, підписуємо е, транзакцію, підтверджуємо наш вхід. І після цього нам відкривається е, дуже просте меню, в якому все, що нам потрібно буде, це тикати раз на добу кнопку, ну і виконувати там соціальні завдання по Твіттеру. А, і з соціальними <laughs> завданнями по Твіттеру є один невеличкий прикол. Так, для початку, щоб почати взагалі фармити е, поінти ось ці, кожен, е, кожну добу нам буде даватись двадцять чотири тисячі поінтів, е, які потім будуть конвертовані в токени Taker на лаунчі вже проекту. Нам потрібно приконектити наш Твіттер, нажимаємо на лаунч. І так, після того, як ми приконектили наш Twitter, ми можемо переходити до самого важкого, в кавичках, що є в відробці цього проекту. Все, що нам потрібно, це буде раз на добу нажимати кнопочку Start Mining, за, за що ми будемо отримувати двадцять чотири тисячі поінтів. Також тут є соціальні завдання, в яких ми маємо е, підписатись на Twitter. Ну, в принципі, це можна не робити, воно зараховує і так ці підписки, тобто, ну, Можете просто протикати, також підв'язати ваш Discord, підв'язати е, ваш Telegram і також, типу, виконати ці завдання соціальні. Е, і тут є Daily Task, це кожного дня ви маєте там лайкнути твіт, зробити коментар та репост твіта. Тобто таким чином ви також набираєте поінти. Е, глобально, от це все, що потрібно робити. Ну, тобто тут максимально нічого важкого. Е, Про, про що і кажуть, що тут не треба чекати на золоті гори, такі проекти не дають, там, типу, life-change і сотні тисяч доларів на аккаунт. Це просто е, можливість дуже легко е, там, заробити двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят доларів на аккаунт, е, ну, реально з затратами буквально там, скільки, натиснути на одну кнопочку раз на добу і протикати там два-три завдання. Тобто глобально тут нічого важкого абсолютно. Тому беріть в роботу цей проект, він легкий, максимально ненапряжний. Також, якщо ви трошки абузер, можете заабузити цю всю історію, тобто тут, як бачите, нічого важкого немає, там, і на п'ять-десять аккаунтів отримати якийсь там невеличкий дроп там, в десять, двадцять, тридцять доларів. Ну, як на мене, це, в принципі, непогано, з без затрат та ще й без затрат глобально по часу. Тому на цьому все.